Ніч, центр Хмельницького, двадцять три тридцять п'ять. Потрібно було десь терміново переночувати. Один з кращих готелів Хмельницького. Вам цікаво, що пропонують за дві тисячі триста гривень за ніч? Давайте переглянемо. Нам дали ось такий от ключик. До речі, це йде двомісний номер. Двомісний номер. А що у нас тут? А у нас тут темно. А у нас тут темно. А де тут у нас включається? Так, а, ось. Вставляємо карточку. Опа-па, що ми бачимо при вході? Нас зустрічає шкафи. О, а з лівої сторони у нас, мабуть, це ванна. Заходимо в ванну. Сперва ми йдемо в ванну. Так. Угу. Ну, ванна модна, стильна, стримано, сучасна. Мені подобається. дві тисячі триста гривень за ніч, двомісний номер. Подивіться. В центрі, в центрі, в самому центрі. Невеличка. Цікаво, для чого телефон в ванні? М, Ну, мабуть, позвонити дружині. <laughs> Так, ось така ванна з таким модним душем і лійкою. Мені подобається. Стильна мармурова підлога. Виходячи з ванної, ми бачимо англійський стиль сто відсотків. Ковролін. Строго, строго класичний, не знаю, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, модно, казино, рояль, Франція, Англія. Да, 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 йдемо далі, йдемо далі. З лівої сторони нас зустрічає шкаф такий, довгий штровіний шкаф. Відкриваємо його. Вау, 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 підсвіточка. Дивіться, нічого такого дорогого, підсвітка робить його, ну, просто бомбовим. Ми маємо халатик, ми маємо тапочки. Так, так, так. Також ще шкафчик є. Відкриваємо, що у нас тут заховали. Ой, знову підсвіточка. Чайничок, сейф заховати мільйон доларів. Так, а зліва у нас сервантик. Сервантик стриманий, м, класичний, кльовий. Тут що ми бачимо? Заховали у нас холодильник. Ліжечко одне з лівої сторони і ліжечко друге з лівої сторони. Ну, на цю площу продумано класно. Тільки телевізор посередині, трошки незручно його дивитися, тому що у нас крісло буде напроти телевізора. О, яке класне, шикарне, модне кожане крісло. Але, мабуть, телевізор сильно не подивишся, оскільки два метри від крісла трошки буде виїдати очі. Да, сто відсотків буде важко його дивитися. Столик, пограти шахмати самим собою. І картина. Подивіться, яка кльова класична картина. Мадам на пероні. М, круто, мені подобається. Ціна дві тисячі триста гривень, двомісний номер. Бомбезний. А ось і ми. А ось тут таке робоче місце попрацювати, але ми не працювати, ми хочемо вже віддихати, бо ми вже все, нас вже немає. Так, дивіться, яка оббивка дерев'яна. Цікаво, цікаво. Штори ніби бабусині. <laughs> Да. Підсвіточка над кроваттю. Вдруг ти тобі стало страшно, ти одразу раз її включив, і тобі вже повеселішало. Ну, кльово, за цю ціну. Головне, щоб ще зручно було поспати. Це дуже важливо. Ой, слухайте, тут досить зручні матраси. Да. Центр Хмельницького, дві тисячі триста гривень, двомісний номер. Реклами не будемо робити, але я думаю, ви вже знаєте, де це. Рекомендуємо, рекомендуємо. На добраніч.